Добрий день, любі ромашківці! Сьогодні я з вами ваша Галина. І запрошую я вас в творчу майстерню. Для того, щоб нам працювати, нам треба підготуватись. Будь ласка, підготуйте кольоровий папір, ножиці, клей. Якщо клей у вас рідкий, то пензлик для клею, підставочку або дощечку, на якій ми будемо працювати, серветочки. Ще можете взяти якусь округлу форму, може це буде блюдечко, може це буде якась чашечка, для того, щоб нам зробити круглу форму. Любі наші діти, ви зараз прослухаєте загадки про пташок, а потім я вам пропоную зробити кожному свою пташечку своїми руками.
А чи вмієте ви відгадувати загадки? Так? Давайте спробуємо разом. Білі боки має, важно походжає, усюди літає, плітки збирає. Хто це? Так, малята, це сорока. І ще слухайте. Вони бувають білі, сизі, воркують тихо на карнизі, птахами миру їх вважають. На щастя, в небо випускають. Хто це, дітки? Так, це голуб. Наступна загадка. Б'ється, стука молоток, хтось обновлює садок. Хто ж це такий, дітки? Так, це дятел. Маленький хлопчина у сірій кожушині по дворах стрибає, крихти збирає. Так, це горобець. Сама сірувата, хода мішкувата, горда персона. А звуть її? Вірно, це ворона. Влітку в лісі гнізда в'є ця пташка, а взимку ближче до людей. Хто це? Так, це синичка. І наступна загадка. Милі пташки невеличкі, кольорові рукавички, як червоні ліхтарі, сяють на дереві. Правильно, снігурі. Молодці, малята, хлопчики, дівчата, вмієте відгадувати загадки.
Дітки, послухайте мене уважно. Перед роботою давайте ще раз згадаємо наші правила роботи з ножицями і правила роботи з клеєм. Пам'ятаймо, ножиці – це небезпечний предмет. Будьте з ними уважні і акуратні. Ніколи не тримайте ножиці вістрям догори. Не залишайте після роботи ножиці у відкритому стані. Не кладіть їх на кінець столу. Будьте обережні, коли ріжете, не ходіть, а сидіть е, так, як вам зручно. Тепер про правила з клеєм. Клей отруйний. Не можна його куштувати. І якщо у вас руки замастилися, то не тріть очі свої. Наносить клей треба тільки пензликом, якщо він рідкий. Якщо ви вимазали свої руки або роботу, або у вас витекли залишки клею, будь ласка, витріть все це серветочкою, бажано вологою. Якщо клей попав вам на речі, теж витріть вологою серветкою або попросіть дорослих, щоб вам змили водичкою клей з речей. Пам'ятайте, діти, що з усіма предметами, які у нас є для роботи, поводитись треба обережно. А зараз до роботи. Дуже мені хочеться, щоб ви отримали своїх гарних пташок та показали мені. Подивіться, будь ласка, як ми робили пташечку, і зробіть свою. Колір паперу виберіть на свій смак. Всього вам найкращого! Працюємо в творчій майстерні.